Привіт усім! У Саванни з Елі сьогодні день творчості у рамках щоденної рутини. Імідж – це важливо. Ось чим ми тут займаємося. Але знайти справжній баланс у житті – ось що потрібно нам для виживання. Я звільняюся. Ти найкращий імідж-консультант на Мангеттені. І ти усе це покинеш? Я зосереджуся на власній гармонії. У мене вже є кілька тисяч підписників. Мені просто треба ловити момент. Я дуже непокоюся. Мамо, у мене завтра співбесіда на консультанта з іміджу. Патрік іде?
Я чув, кажуть, діджей вдягнув йому відро на голову. В ефірі.
Що ти про це думаєш, Елі?
А хто говорить?
Я вже задоросла для цього, це було так по-дитячому.
То як вас звати?
Саванна Джой, яким ви себе бачите, Патріку?
Харизматичний.
Корисливий чи замкнений?
Упевнений. Ти чуєш, Нью-Йорку, нам потрібна допомога.
Ми в ефірі? Ця хімія витала у повітрі. Це чув увесь Нью-Йорк, і не було там ніякої хімії. Патріку Девону потрібен свіжий ковток повітря. Може, вона зробить його не таким нудним.
Гаразд.
Ти йдеш на дно, Патріку, вона твій єдиний шанс врятувати це шоу.
Замість вакансії консультанта з іміджу ми подвоїмо вам ставку, якщо ви будете вести шоу разом зі мною.
Ні.
Ні.
У мене не буде часу для мого влогу.
Я допоможу зніматиму, редагуватиму, знайду спонсорів. Дешева робоча сила.
Ми застосуємо зворотний підхід. Ти будеш вишуканий, але доступний. Ти схожий на людину. Ти навіть ні в року.
Навіть?
Я звільнилася з роботи і тепер я ведуча. Вдавай, поки не вийде, так?
Зараз ми повернемося.
Про що це шоу, Патріку?
Цього ми ще не знаємо.
Зробімо те, що я завжди роблю, коли заходжу в глухий кут. Беру перерву. Мені треба зняти випуск про спільне дозвілля матері доньки. Покажеш мені Нью-Йорк?
Люблю це місце. За кожним рогом своя історія.
Що як це воно? Не думай про те, що їм треба. Говори про те, що робить нас людьми. Твій контракт продовжили. Начальство хоче, щоб ти повернулася. Ти зароблятимеш удвічі більше, ніж раніше.
А як же наше шоу?
Я не про це мріяла.
Не покидай мене заради роботи, на яку тобі начхати.
Ви з Елі щасливі останні кілька тижнів.
Саванна з Елі увійшли у моє життя, і це найкраще, що зі мною траплялось. На якусь мить з ними я відчув себе цілісним, і це були новини з Патріком Девоном.
Я сподівалася, що ти приєднаєшся до нашої команди як оператор на випробувальний термін, звісно ж.
Це мрія, що нарешті здійснилась. Кохання та радіозірка.